Ці жінки займаються майже ювелірною роботою. За допомогою пінцету крихітні паростки квітів пересаджують з одного ящику, де вони ростуть густо, в інший, вже стрункими рядками.
Відбувається посів насіння. У петунії в неї дуже мілке насіння, того воно сіється, ну, просто вона як пиль, так же само, як і бегонії, то видно по ящикам, що вона виростає в великій кількості, тому вона потім рости не може. І відбувається пікіровка.
Це далеко не весь шлях, який проходять квіти до того, як ми бачимо їх на вулицях, говорять фахівці.
Нема такої рослини, що просто от посіяла, все воно виросло, ми її віддали. Тобто все в основному приходить посів у ящики і одну-дві пікіровки, ще деякі рослини прищіпуються для того, щоб вона не витягувалася, був більш розлогий куст.
Пізніше їх пересадять ще й у горщики, і тільки потім на клумби. Всього весною цього року у місті планується висадити 200 тисяч штук весняних квітів. Це віоли, маргаритки, селени та багато інших видів.
В даній теплиці, де працюють зараз люди, вирощуються вже літні квіти. І літні квіти будуть, починає з травня місяця, теж на заміну весняників будуть висаджуватися літні квіти. Теж порядка 250-300 тисяч літніх цвітів ми виростемо.
Щороку в теплицях міського підприємства «Троянда» вирощується близько мільйона рослин. Робота є в будь-яку пору року.
Рослини, вони круглий рік, їх потрібно все одно круглий рік поливати, обробляти, підживлювати, обрізати, то тут нема такого, щоб да, от ми могли відпочивати.
Яскраві фарби квітів – один із засобів, щоб підняти настрій мешканцям, аби ще раз нагадати – Одеса – квітуче українське місто, тому квітів багато не буває.
Попутно підприємство займається, іде реконструкція теплиці, тому що цього місця на даний момент не вистачає, щоб заповнити всю теплицю квітами, які підуть в город.
Якісь квіти висадять міськими клумбами, якісь у підвісні вазони. Всі рослини звичні не тільки до нашого клімату, а й стійкі до вихлопних газів, говорять на підприємстві. Працюють в міськзелентресті наразі в основному жінки. Їм доводиться виконувати й тяжкі роботи. Багато співробітників чоловіків пішли захищати країну.
Тут робота дуже важка. І ґрунт треба переносити, і грузи таскати. Ну, якось так справляємося. У нас багато участків на підприємстві, і якось самоорганізуємося. Якщо необхідна допомога, приїжджають сюди другі участки, допомагають. Вакансії не тільки в ділянку троянди нужно, але і на все підприємство. У нас дуже не вистачає мужської сили.
В холодний період року теплиці опалюються дровами, сухостоєм, деревами, які впали під час вітру або були вже старими. В хід йдуть і новорічні ялинки, які перероблюються, компостуються і додаються в земельну суміш для квітів. Все та всі тут працюють заради того, аби покращувати настрій одеситів та гостей міста яскравими фарбами квітів.